Вітаю, друзі, всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні буде відео таке незаплановане, власне, спонтанне, але відео, яке буде нести, я думаю, інформаційний характер. А заодно хочу з вами якби поділитися і запитати у вас вашої думки та поради. Справа в тому, що я он сьогодні вирішив протруяти, так би мовити, та обробити зерно перед посівом, там озимий ячмінь і пшеницю, бо я ще не сіяв. О, цього року буде пізній посів, ну але вже як є, думаю, все буде гаразд. Але почав я протруювати зерно, як і щороку. І от, ну, зараз засипав я третій мішок. І що я побачив? Е, оцей протруйник Венцедор, який, в принципі, я використовую кожен рік, е, дуже в мене викликає підозру цього року. А саме, дивіться, ну, кольору забарвлення в нього таке якесь вишневе. Наскільки я пригадую, завжди був колір такий більш яскраво червоний. І найголовніше, сам розчин був густіший набагато. От, е, наскільки я пригадую, там навіть банку було важко відмити. А цього року дивіться. Тобто він стікає з боків цієї баночки, навіть її не забарвлюючи. І, власне, хотів я вас запитати, чи можливо це виробник змінив якусь трішки рецептуру, там на чомусь економить, ну, окрім того, що діючі речовини, наприклад, нормальні, але там, можливо, якесь забарвлення інакше. Чи це все, все ж таки я придбав підробку? Е, навіть не знаю, що тепер робити, тому що фактично протруювати я е, запланував десь тонну зерна, там е, десь пів тонни ячменю і пів тонни пшениці. Власне, оця банка була якраз на ту масу розрахована. І тепер я не знаю, чи варто робити, чи ні. Придбав я цю банку, ну, в одному інтернет-магазині, там купа таких пропозицій. Цінова категорія десь від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень в середньому в інтернеті пропонується за таку літрову банку. Ну, я вибрав там перший інтернет-магазин, який мені потрапив. чотириста сорок гривень ця баночка коштувала. Ну, плюс доставка там сто гривень з хвостиком. І тепер щось мене беруть сумніви. Не знаю навіть, друзі, що, що, що далі робити. Скажіть, хто цього року протруював пшеницю і хто купував її ось в такій тарі. От, чи у вас була ось така рідина, чи інакшого кольору. Зараз вам покажу От, оце банка, в якій я щороку протруюю, ну, верніше розводжу спершу цей венцедор з водою, потім там виливаю в бетономішалку до зерна. Дивіться, на ній стінки досі не відмиті. Тобто, я наскільки пригадую, завжди було важко навіть відмити саму банку. Ну, я дуже не старався, бо я її саме використовую кожного року для розведення. Цього ж року речовина зовсім інакша. Отже, розводжу я цей протруйник згідно інструкції, як і щороку. Ну, тут пише одна літра, там іде на тонну м- норма препарату, одна літра на тонну е, зерна. Ну, тобто, якщо там по пропорціях розділити щороку, як я роблю? Я беру п'ятдесят мілілітрів цього препарату, я собі ось тут баночку розділив, воно трішки більше налилось. Там, бачите, тут поділка п'ятдесят мілілітрів. І все, наливаю в літрову банку і розбавляю водою. Ну, даю, переважно пів літри давав, ну зараз дам більше, враховуючи, що мене беруть сумніви з приводу оригінальності того протруйника, тому дам води більше, щоб краще зерно якби розмочилося. От, ну і ось такі пропорції. В принципі, пропорції правильні. Щороку так роблю, але зерно, ну і сама рідина виглядала завжди зовсім інакше. Причому, що, ну, якщо подивитися, ну ніби все, там виробник Альфа Смарт Агро, етикетка, все нормально. Єдине, що я вже ось тут прочитав, ну, е, значить, виготовлено замовник там Альфа Смарт Агро, е, виробник, не знаю, чи буде видно, бо я так навмання е, фокусую. Виробник, ну там Білоцерківський е, завод препаратних форм, тра-та-та-та. І ось тут пише дата виготовлення та номер партії на каністрі двадцять сьоме нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого. Тут на цій банці я ніде цієї дати не знайшов. Тобто, можливо, це, власне, і свідчить про те, що це підробка. Ну, тут є маркування на банці, але це, я так розумію, маркування самого виробника цього пластику. Коротше, якийсь я такий розстроєний, друзі, чесно кажучи, тому що е, часу вже купувати інший препарат немає. Напевно, буду я е, протруювати, обробляти зерно саме ось цим препаратом, який в мене вже є, тому що завтра, післязавтра я планував вже посіяти, значить, озимі зернові, там озимий ячмінь і пшеницю. Але от така ситуація. Скажіть, будь ласка, друзі, в коментарях, можливо, цього року, може, це цей білоцерківський завод там трішки змінив якусь формулу, може, вона не так виглядає, але сама діюча речовина, там тебуконазол і тирам, ну, тут присутня. Чи це все ж таки підробка, тобто просто розведена оригінальна рідина. Причому я в інтернет-магазині запитував, кажу, у вас оригінальні, кажу, ну, банки від виробника, чи ви, можливо, розливаєте з каністр? Ні, ні, каже, оригінальні. Ну, подивився в інтернеті, ніби всюди зображення ось такого типу.
Але оцей колір і вигляд щось мені не подобається. І зараз я вам покажу, власне, після обробки, яке зерно. Завжди я пам'ятаю, що зерно мало такий насичений, гарний колір, червоний. От, а зараз воно таке <laughs> ледь-ледь якесь коричневе. Цього року вирішив засіяти всю площу. Ну, і я брав завжди в сільськогосподарському нашому магазині, там в роздріб цей венцедор. Ну, вони там самі наливали, але ну, це відповідальні люди. І там завжди ну, був зовсім іншої концентрації вигляду цей препарат. От. Ну, вирішив цього року так якби зекономити та взяти оптом, бо в роздріб завжди дорожче. Але я бачу, що оптом в мене вийшло ще дорожче. От, тому що не покидає мене думка, що це підробка все ж таки. От, тому напишіть також свою думку з приводу цього, от саме конкретно тої баночки, цього препарату, який я вам показував. От, на вигляд, думаю, багато хто займається зерном, то одразу скаже, воно, це чи не воно. Марсику, йди, хоч то і підробка, але все рівно зараза може бути якась. То краще тобі її не нюхати і не дихати. Та, малий, іди. О, іди, іди, пішов, пішов, пішов. Псик. Так що таке, друзі. Напевно, так робить багато хто з допомогою бетономішалки, бо це насправді просто. От. Але попрошу вас написати свою думку з приводу оцього, з конкретно оцієї банки і тої рідини, що ви побачили. Хто от сіє зернові, хто обробляє, я думаю, може сказати свою думку, що це таке, підробка, чи це, можливо, так вже змінився препарат за рік часу. Хоча попередні роки, ну, він завжди був значно густіший, значно насиченіший. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Зараз ще вам покажу, як трошки мішається зерно. Та й будьте здорові, все буде гаразд. Пишіть в коментарях свої думки. І до нових зустрічей. Скоро буде багато цікавих відео, зокрема і про мої нові якби, придбання, ось, які я зробив по техніці. Ну і по винограду, зокрема, дуже цікаво буде. Я буду обрізати чубуки, як і обіцяв минулого року у відео. Я буду дуже багато їх, ну, роздавати фактично безкоштовно всім бажаючим. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я думаю, буде вам корисно, цікаво. Та й все буде добре. До зустрічі.